Адже сьогодні кияни прощаються із Русланою Писанкою. Літургія проходить у Спасо-Преображенському соборі. Там зараз перебуває мій колега Богдан Бур'яненко для того, аби поділитися подробицями. Вже зараз він з нами на зв'язку. Тож, Богдане, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, як все відбувається, чи багато людей прийшли попрощатися із відомою акторкою, телеведучою, зі своїм кумиром?
Вітаю, Олесю. Насправді десятки людей прийшли сьогодні до Спасо-Преображенського собору тут на Теремках Других. Зокрема, це були її рідні, колеги, а також прихильники творчості Русі. Загалом також тут пройшла перед цим літургія, після цього був похоронний чин. Прах Русі привіз її чоловік Ігор із Німеччини. Саме в Німеччину вона переїхала на лікування від раку. На жаль, онкологія, на жаль, вона не змогла здолати онкологію і померла. Сьогодні також відбулось прощання із мамою Руслани Писанки, яка померла також влітку, в червні, і також від онкології. Рак забрав двох світлих людей від нас. І поспілкувалися ми з чоловіком. Він розповідав, що навіть коли було їй боляче, вона не втрачала надії, і вона була впевнена, що вона вилікується і повернеться і до сцени, і до телевізійних проєктів. Прошу пряму мову.
Я сам трохи був <laughs> здивований, коли вона лежала і були періоди, не дуже добре почувалася. І подружки дзвонили і казали: ой, щось якісь складнощі там, там щось не виходить. Вона завжди їх заспокоювала. Такий психолог, знаєте, сімейний. Хоча, дивлюсь, сама лежить і чувствує себе не дуже, не дуже. Людина хворіла, але оптимізм був до кінця, до останньої хвилиночки був оптимізм. Вона вірила, що все буде добре, що це просто трохи стало гірше. І все.
Насправді її колеги і знайомі до останнього не вірять і зараз не вірять те, що Руслана померла, і кажуть, що її зірка назавжди сяятиме на небосхилі і буде світити саме над Україною, адже Україну вона любила і вона уособлювала образ такої потужної, енергійної української жінки. Це був її, мабуть, головний образ у більшості її театральних кінопроєктах, а також телевізійних проєктах. От давайте послухаємо її знайомих та колег про те, як вони дізналися цю новину та загалом, якою її пам'ятають.
Так, як вона працювала на сцені, це просто щось нереальне. Тобто глядач, просто вона брала глядача, і різне було, і іноді в неї проблеми були, там по хворобі були проблеми, але вона трималася і виходила, щоб то не сталося, навіть коли у неї з ногою там була проблема з коліном, прямо на прем'єрі у нас сталося, але вона виходила і навіть ніхто не помітив, що вони потім давали їй млинці, щоб вона вже виходила і біжала на потяг. Казали, бери свої розові лабутени, давай на потяг треба їхати. Вона для нас поїхала на гастролі. Вона десь на гастролі, там, де Толя Дяченко, там вони всі гастролірують, і дай Боже, там вместе з Віталіком Малаховим вони там. Тобто для мене оці люди, вони не вмирають. Є люди, котрі не вмирають особистості.
Ти живеш в колі своїх друзів, так? Це коло променів, це те, що освітлює твоє життя. І в якийсь момент просто такий величезний прожектор, він вимикається, і ти просто готуєшся до того, готуєшся, адаптуєшся до того, щоб жити у таких присмерках, у такому сірому світлі, і просто звикаєш, бо ти розумієш, що це вже невідворотність.
Театральні вистави «За двома зайцями», кіномюзикли, також погода, ведуча погоди, учасниця багатьох розважальних телепроєктів. Саме такою нам запам'ятається Руслана Писанка. Будемо її згадувати, будемо згадувати її талант. Світла пам'ять Руслані Писанки. Колеги, вам слово.